Що довкола мох, е, таке царство моху, і він наскільки красивий, що ти просто хочеш його погладити, хочеш біля нього сісти, навіть хочеш на нього впасти. Ось вам і яйко Ілемське. Обід з таким видом, з краєвидом. Вітаю, друзі! Коли я починав свої туристичні пригоди, я, е, шукаючи відео в Ютубі, е, завжди любив такі відео, де досить детально розписані всі нюанси. Тому що коли ти е, часто ходиш по горах, ти вважаєш, що е, ну, для тебе це все максимально просто. Але якщо ти новачок в цій справі, е, ти хочеш знати нюанси, навіть де повернути з дороги, де початок маршруту, тобто такі нюансики, нюансики, тому що це е, набагато спрощує оцю всю ситуацію. Тому я у своїх відео стараюсь якраз оці нюанси всі розказувати. Саме сьогодні, саме так буде і сьогодні. Сьогодні ми будемо йти на вершину, яка має назву Яйко Ілемське. До речі, це вершини західних горган. Західні горгани я для себе відкрив буквально місяць тому, коли я йшов на горган Ілемський. Це був, був перший раз, коли я пішов в західні горгани, і вони мене закохали в себе. Насправді така дика частина Карпат по-своєму особлива. І сьогодні вибрав якраз день, щоб піти на Яйко Ілемське. Це вершини, які близько одна біля одної, і саме практично з Яйка Ілемського починається маршрут по хребту, який має назву Аршиця. Можна йти з села Мислівка в Осмолоду, а можна йти з села Осмолоди у, у Мислівку. Це такий приблизно двох-трьохденний маршрут, який би я дуже хотів пройти, але, на жаль, я не маю часу на цей маршрут, тому е, просто робимо такі одноденні. Е, отож, дивіться, зараз дуже-дуже детально зорієнтую, е, де повернути до початку маршруту, тому що того разу, коли я перший раз е, сюди йшов, я трохи е, зблудив і по трасі поїхав, ну, далі, ну, одним словом, шукав. Е, тож показую, де вам треба повернути з центральної дороги. Дорога йде з міста Долини на місто Хуст. І в селі Мислівка нам треба повернути наліво. Показую, де саме. Їдучи по трасі, ми заїжджаємо в село Мислівка. Буквально от початок. Є у нас такий е, Ось з дерева <laughs> пам'ятник, вказівник мислівка і потім вказівник другий мислівка. Ось там це такий у нас е, типу пам'ятник, а там звичайний дорожній вказівник. І тільки ми бачимо цей вказівник, ми повертаємо наліво. Тут маємо отакі банери, колиба, чан і тому подібне. І на цьому повороті повертаємо наліво. Зараз йдемо до машини, тому що там є е, ще один поворот, який треба не пропустити. Отож, тут ми зрозуміли все. Їдемо, коли повернули наліво, їдемо прямо. До речі, тут е, біля машини вже є у нас е, позначені маршрути: синій, зелений і жовтий. Сьогодні ми будемо йти синім маршрутом. Так, дивіться далі. Їдучи весь час прямо, ми буквально от з'їжджаємо з асфальту. Асфальт у нас пішов направо, а ми їдемо прямо вже, переїжджаємо на нашу трубу дорогу. І орієнтир ось ця будка. Наліво у нас є маршрут жовтий, це є на Горган Ілемський через Малий і Великий Пустошак. Це якраз маршрут, який ми йшов того разу, я залишу цей маршрут в описі. Нам потрібно синім маршрутом. Ось там, бачите, стовп і стрілка наліво це жовтий, а нам синім. Тобто ми їдемо ось через цей пропускний пункт, такий відкритий, ми їдемо прямо. Далі ми їдемо весь час прямо, тобто тут є така дорога ґрунтова, але добре втоптана, і слідкуємо за мітками. Сині мітки на деревах є, ну, досить часто. Їдемо прямо, зараз буде у нас місток наліво. Потім, як я і казав, маємо поворот наліво, але тут е, взагалі без проблем, тому що тут є у нас вже позначка, хребет Аршиця і синій маршрут Яйко Ілемське, чотири години е, ходьби, десять кілометрів. І полонина Мшана вісім кілометрів. Це під Яйком. Ось так. Переїжджаємо місток і повертаємо направо. Їдемо, поки можна їхати машиною. Переїхавши місток, ми ще, ну, досить добре проїхали. Напевно, якщо йти пішки, ще півгодини доброї. Е, дорога, якщо чесно, є і далі. Е, можливо, можна і далі їхати, але е, ми знайшли тут таку поляну, тому лишаємо тут машину і вже йдемо далі, далі пішки. Бо ми вже жартуємо, що ми е, можемо доїхати під, під саму вершину, бо дорога досить нормальна, навіть враховуючи те, що машина у нас низька, Йдемо, йдемо пішки, тому що ми приїхали йти, а не, а не їхати. <laughs> Приїхали йти, а не їхати. Збираємо речі і стартуємо. двадцять п'ять по восьмій ми стартуємо і заодне <clears throat> засічемо, скільки буде тривати повний маршрут, типу від старту і до, до фінішу. Попри дорогу афини, чорниця. Тут дуже велика. Вона зараз що у нас зараз? Початок липня, якраз початок сезону. Вона ж така деяка зелена, але більше вже достигла. Ну, рясна така, що просто і велика. Подивіться. Дивіться, яка файна. Вітаміни. І дуже багато. Йдемо далі. п'ятдесят п'ять хвилин ходьби. Це з розрахунком на те, що ще їли афини. І ми переходимо з польової дороги, такої розбитої е, тракторами. До речі, є багато доріг вправо-вліво, е, щоб вони вас не спутували, ви йдете весь час прямо і постійно е, орієнтуєтесь на синий е, маркер. Він тут дуже часто є. І впираєтесь в отакий місток. Тут також можна е, трошки, е, як сказати, зблудити, тому що нам треба прямо йти. Отам на дереві є синий вказівник. А ось там біля отої такої дерев'яної будки є е, наліво ще е, стрілка наліво, там аршиця хребет. Але ми йдемо прямо. От, ось цей місток, це є орієнтир. І відразу за містком повертаємо наліво. Ось тут є е, вказівник. Один вказівник. І ось тут закінчується наша дорога, розбита в болоті, і переходить в мальовничу стежечку, казкову стежечку. Ось маємо вказівник, синій маркер. І далі вже буде казковий ліс.
Як тільки заходимо в ліс з тої дороги, яка подібна на декорації до фільмі, фі-, фільма жахів, тому що там, по-перше, болото, по-друге, вирізка, хаотична якась вирізка е, лісу, ну і справжній, справжній жах. Як тільки заходимо в ліс, тобто на стежку, ми потрапляємо в казку. Стежка протоптана, ліс такий без травів, чистенький, мох. Одним словом, я ще того разу е, дуже мені сподобався цей ліс. А цього разу <laughs> я ще раз е, переконався, що це казко, казковий ліс. Ми вже йдемо по ньому приблизно хвилин п'ятнадцять. Насолода. Пташки співають. З правого боку нас постійно супроводжує е, ну, та е, річка, яка переходить в потічок, тому що внизу була така вона широка, а тут вже стає чим раз тим вужча. Я підозрюю, що, напевно, ми дійдемо до початку її витоку. Ось так. Йдемо. Що можна зауважити, що це максимально грибний ліс. Зараз, правда, не сезон, наскільки я розумію. Ще з тижні два треба. Але вже навіть зараз можна знайти грибок. І, до речі, грибок загублений, тому що його хтось знайшов, бо видно, що вже трохи підчистив. <laughs> Він отам так собі просто лежав. О, такий о грибок. Ну, ми його, якщо б йшли вниз, то вже б забрали, але е, ми не будемо його волочити з собою на гору. Просто поставимо біля стежки, якщо хтось його забере, то, то забере, якщо не забере, то заберемо ми. Посушимо. Буде юшка. Ой, красота. Лишаємо тако просто біля дерева. А для того, щоб потім не загубити, ми поставимо орієнтир. Візьмемо просто таку пательмагу і перегородимо стежку. Я думаю, що як навіть хтось буде йти, вони будуть обходити, а патик не, не рушать. Перевіримо. От тако будемо знати, що на стежці патик і гриб чекає. Але вже в такому випадку, якщо вже поставили на стежку, то вже заховаємо за дерево. <clears throat> Бо шкода гриба. Йдемо далі. То з тими грибами і з тими афинами ми не дійдемо нині.
Дві години ходьби. За всі дві години був один е, такий різкий підйом. Це якраз е, такий е, <laughs> підйом, з якого ви доходите прямо до ось такої е, таблички. Зараз я покажу, що ми маємо на цій табличці. Отож, е, Мислівка дванадцять кілометрів чотири години, але це до автобусної е, зупинки. Насправді до Мислівки дві години, до, ну, до старту. Потім маємо такий чорний маркер, це дуже короткий, він, е, ну, можливо, кіло... Та, він кілометр, тому що він доводить вас до траверсу на хребет Аршиця. Тоді можна там повернути направо, піти траверсом, а якщо піти прямо, ви перейдете на жовтий маршрут, це буде на Горган Ілемський. Е, це ми проходили того разу, нам це не цікаво. Наш е, маршрут це є синій. І що ми маємо? Маємо до полонини Мшана чотириста метрів, це десять хвилин, це дуже близько. І потім до е, Яйка Ілемського, на яке ми йдемо, маємо три з половиною кілометри, це є година і сорок п'ять хвилин. Ось так. Тож, прямуємо е, на Мшану, з якої переходимо на Яйко Ілемське. Полонина Мшана. Така заросла, як і попередня полонина німецька. Ну, тобто того разу, коли я йшов на Горган. Так розумію, що тут ці західно-горганські полонини, вони такі е, досить зарослі. Їх не, не порівняти, наприклад, з чорногірськими полонинами. Але в цьому є своя фішка. Там Горган Ілемський. По стежці є люди, які тут ночували. Ми планували тут обідати, але ми ж абсолютно не голодні, тому ми йдемо прямо на, на, на Яйко. Коли ми минули Мшану, заходимо в ліс і е, відразу підйом. Але е, підйом, по-перше, не дуже стрімкий. По-друге, ти не успіваєш зосереджуватись на важкості підйому, тому що довкола мох, е, таке царство моху, і він наскільки красивий, що ти просто хочеш його погладити, хочеш біля нього сісти, навіть хочеш на нього впасти і лежати. Ну, правда, таке не треба робити, тому що зараз мокро. І лягати на мох то не, не вдала ідея. Але насолоджуватись цим мохом можна просто вічно. Він навкруг. <clears throat> Рівно три години. Три. Три. І ми виходимо на хребет. Виходимо на хребет і повертаємо наліво. І ось там наша вершина, наше яйко ілемське. Я думаю, що нам приблизно сорок хвилин ще йти. В загальному так і буде, як було, як от заявлено, чотири, в районі чотирьох годин. <clears throat> Так і вийшло. Хоча йшли ми так досить інтенсивно. Якщо йти, йти на розслабоні, то воно буде довше, як чотири години. Не знаю, як там далі буде. Тут такий був підйом, такий, одним словом, дещо важкий, але спасає то, що є різкі підйоми, а потім такі є траверси, і успіваєш відпочити. Думаю, що тут зараз по хребті буде йти досить легко, але сам підйом теж буде дещо важкий. Поглянемо. Йдемо. Ми йдемо до підніжжя вершини, таким коридором. Я не знаю, як правильно це наз... жерех кажуть. По-моєму, якийсь альпійський, альпіль... Аль... <laughs> альпійська сосна, чи як. Не знаю точної назви, але е, коридор з, цей, з цього жереху. І воно так казково, романтично. <laughs> Романтика. Такий коридор. Насправді камера не передає атмосфери, ну як і неважливо, чи тут будь-де, навіть коли ти на вершині, атмосфера, емоції, картинка, яку ти бачиш, набагато, ну, інша, але все рівно частково можна бачити, який коридор. Такий коридор. Насправді дуже великий плюс, що цей коридор про, прорубаний. І взагалі треба віддати належне е, людям, які слідкують за цим маршрутом. Я не знаю, е, чиї це обов'язки, чи це якесь лісництво, чи що, але, по-перше, маршрут максимально промаркований, тобто зблудити шансів нема. Ти стоїш біля одної мітки, ну, наприклад, якщо коли ти йдеш по лісі, і ти бачиш наступну, тобто дуже-дуже Гарно промарковано. І навіть отут ми йдемо цим коридором з цього жереха, і він максимально прорубаний, тому що е, є місця, наприклад, ну, давайте, до прикладу, центральні горгани. Е, там є місця в районі Сивуль, коли йти практично неможливо. Ти йдеш просто е, про, як кажуть, на пролом по, по, по цьому жереху, йти дуже важко. Тут він гарно прорізаний, прочищений. Так що це великий плюс тим, хто це робить. Ось вам і яйко Ілемське. Краса довкола на триста шістдесят, але є у цій всій красі ложка дьогтю. Це масова вирубка, вирізка дерев. І гори так ніби в шрамах. Ну, вирізка тут просто, ну, така масова, масова, масова. І тому отой бік, який йде у нас, е, куди він йде? Ну, не знаю. <laughs> Якщо стоїш тут, то той бік позаду мене. Він просто жахливий. Просто жахливий. І воно портить всю картину. Якщо підняти голову вище по вершинах, краса і велич. Але, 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 але внизі дуже сумно. Ось так. Обід з таким видом. З краєвидом. Що може бути краще? Не знаю, що може бути краще, але знаю, що може бути гірше, коли телефон дзвонить. Ще й номер.
Зараз буду питати, ви робите печі й каміни? Ану, не вірите? Ану, дивіться. Алло?
Доброго дня.
Добрий день.
Це Андрій? Андрій?
Так.
А я хотів, ви маєте яку можливість говорити?
Ну, кажіть.
Е, я хотів, я вас надивився ваших відео, хотів, з- чи ви не могли підказати, де можна капель е, купити по нормальних цінах, десь поїхати б собі.
Ну, а ви звідки?
Я Хмельницька область.
Одним словом, я так і не договорив, що обід і, і кава <laughs> з таким видом, то, то є файна штука. Ми ще п'ємо каву, ми вже пообідали. П'ємо каву і йдемо вниз. До речі, ми вже тут не одні. Коли ми вийшли, були одні. Зараз вже є ще крім нас люди. Так що, не, не, як кажуть, не дуже і такі дикі вершини. Тобто, я думав, що тут менше людей. Насправді стежки втоптані, люди є. І насправді маршрут досить взагалі нормальний. Тобто, з чотирьох годин, які ми йшли, можливо, були два такі підйоми дещо важкі. А так, взагалі, підйоми досить, досить легкі. Добре, ми зараз будемо спускатись вниз і потім ще поговоримо, бо мій телефон мені не дає спокою. Ще хтось хоче. У гори. Вже не, вже не хоче. Та й слава Богу. По-перше, наш грибок збере, тобто ми його знайшли. От покажу ближче, бо того разу його не сфокусувало. Цього разу сфокусую. Правда, той патичок, який ми поставили на стежку, його забрали з стежки, але грибок ми все ж таки знайшли. Це по-перше. По-друге, у нас така вийшла подорож. Що сказати, <laughs> як завжди, емоції переповнюють. Щоб це відчути, треба приїхати у це місце, пройти маршрут, і тоді однозначно ви відчуєте ці емоції. І це така для мене, оці всі подорожі в гори, це така найкраща колекція. Хтось колекціонує то, хтось колекціонує щось інше, а колекціонувати подорожі – це найкраще, що може бути, тому що це колекція, яку ніхто ніколи у тебе не, не забере, яку ні, ні, нічого не може знищити. Це колекція, яка завжди у твоїй пам'яті, колекція, яка завжди з тобою, колекція цих неймовірних емоцій. Ось так. Е, нам до машини ще приблизно півгодини. По, по годині у нас взагалі яка година? Яка?
Четверта.
Четверта година, а ми вийшли в які?
Вісім двадцять п'ять.
То що у нас по, по часу?
Пів до п'ять.
Сім з половиною.
Сім, сім з половиною годин у нас пішло на цю подорож. Ну, ще півгодини до машини, значить вісім годин. Е, ось так. Наразі всім па-па. Е, хто має бажання, може поставити пальчик, хто має бажання, може написати коментар, хто має бажання, може підписатись на канал. Всім па-па.